У нашому світі є багато прикольних, класних об'єктів, які можна спостерігати з поверхні нашої планети, з телескопів, а можливо, які десь обертаються в космосі. Я говорю про зірки, галактики і планети. Виявляється, вчені силою свого розуму, з допомогою класних інструментів, з допомогою вивчення природи можуть сказати, уявіть собі, з яких частин складається сонце, які ж там атоми, можуть якось їх охарактеризувати, дати їм характеристики, чи навіть прям залізти уявою з певною впевненістю і сказати, от що там конкретно, що там, як, як ви собі це взагалі уявляєте? От можна сказати, з, з яких частинок і як виглядає атмосфера далекої планети. Ну як це взагалі можливо? Світлові роки, дуже величезні відстані туди, а от вчені кажуть, от з чого там все складається. Насправді це все не безпідставно, це не магія, це не брехня, а це реальні речі, це наука. І сьогодні будемо говорити про атомний спектр. Це те, що дозволяє вченим дізнаватися цю інформацію. І, відповідно, спектральний аналіз. Спектральний аналіз. Треба трошечки підготовки. Нам потрібно обговорити будову атома. От тут перед нами найпростіший атом, гідроген. У нього один протончик в ядрі і електрон. Один, який обертається якось навколо нього. І це не те, як обертаються планети навколо Сонця. Це така, наче електронна хмаринка, така напруженість і оцей простір у вигляді е, сфери. Це де е, найчастіше ми можемо його зустріти, ймовірність того, де ми можемо його зустріти. Так от, оцей електрон, він має енергію. І між ними взагалі є сила притягання, бо протон позитивний, електрон негативний заряджений. Є енергетика тут. І виявляється, що електрон може приймати енергію. І якщо достатню кількість енергії електрону надати, то він, виявляється, може втекти від протона, і от від атома залишиться такий голий протон. І це цілком звичайні речі. Це можна собі уявити, як наче електрон, він міститься в такій ямці, наче в пастці, бо між ними є сила притягання, бо електрон негативно заряджений, а протон позитивно заряджений. Але якщо ми надамо енергію електрону, це начебто взяти цей електрончик і ось так поставити його сюди, то це начебто енергії достатньо, щоб він втік. Щоб він втік з цієї ямки і все, вони більше ніколи один одного не бачать. Але виявляється, ситуація і природа набагато цікавіші. Електрон хоч і зв'язаний з протоном через сили притягання, але коли ми додаємо електрону енергії, він насправді може мати щось інше, аніж він просто притягується або не притягується. Він може бути так на різних енергетичних рівнях. Це можна собі уявити як ось м'ячик, який стрибає наче між такими сходинками. Між такими сходинками. Він може бути тут, тут, може бути кругом.
Ось. І насправді від цього і міняються орбіталі. Місце, де ми можемо найчастіше зустріти електрон, в залежності від його енерг... від його енергії, так, якщо він достатню порцію енергії спожив, так, в, в, в себе всотав, <laughs> можна сказати, то е, ось звичайний його стан такий. От на другому енергетичному рівні, на цій другій сходинці, оце перша сходинка, це друга, можна сказати, оце третя, четверта і так далі. Він буде мати вже зовсім іншу форму. Е, точніше, місце, де ми можемо його зустріти, е, та частинка простору, вона вже зовсім іншої форми. Він також може на другому енергетичному рівні бути і ось така форма. І чим вищий енергетичний рівень, тим все таки цікавіші і цікавіші форми можна зустріти. Також можна сказати однозначно, що електрон значно далі розміщується в залежності від того, який в нього енергетичний рівень, тому що він наче тікає від електрона. Щось середнє між тим, коли він зовсім втік, і коли він в найменшому е, своєму енергетичному статусі найближче до протона. Він може займати такі різні, різні е, енергетичні рівні. Це дуже важливо для розуміння атомних спектрів, про які ми скоро будемо говорити. Якщо ми трошки абстрагуємося від орбіталей і від отих енергетичних рівней, і рівнів, які я зображав у вигляді ямки, так, і м'ячика, який стрибав по різних висотах, так, а зобразимо це в такому вигляді, що ось є енергія, яку може набувати електрон на різних енергетичних рівнях, і ці енергетичні рівні давайте позначимо тут від одного до шести. Ну і на, замість орбіталей, де є простір, так, певної форми, де ми можемо зустріти електрончик, перейдемо до чогось такого простішого, наче як до орбіт, так, де позначимо певні е, енергетичні рівні отакими колами, то ми можемо дуже наблизитись до розуміння того, як же ж працює оте визначення е, будови далеких об'єктів, е, зірок чи планет. Діло ось в чому. От, наприклад, є електрон, він знаходиться на першому енергетичному рівні. Ну, це основний енергетичний рівень. Це коли йому не приходить звідкись енергія. Ця енергія може бути з випромінюванням, з теплом, неважливо звідки. Але якщо якимось чином ця енергія все-таки була е, отримана, то ну, електрон може набути якогось енергетичного рівня, нового, вищого, другого, третього, і це буде відповідати певній енергії. І якщо, припустимо, енергії було достатньо, і вона була саме такої порції, щоб прийти на третій енергетичний рівень, то після того, як електрон знаходиться тут, він може втратити цю енергію. Це досить нестабільний енергетичний рівень. На загал електрон, він має здатність як і отримати, так і втрачати цю енергію. Але ось в чому річ, що коли він втрачає енергію, ну, припустимо, з третього енергетичного рівня приходить на другий, так? То енергія в природі і в електроні теж нікуди не дівається. Вона має передатись комусь іншому об'єкту в вигляді, ну, певної форми енергії. І в цьому випадку виявляється, що це буде енергія у вигляді фотону. Тобто, якщо ми з третього енергетичного рівня, десь третій тут, Попадаємо на другий енергетичний рівень, то виділяється якась конкретна порція енергії і виділяється якийсь конкретний фотон з певною енергією. А якщо ви знаєте трошки фізику, то в залежності від того, наскільки енергетичний цей фотон, він буде мати різне забарвлення. Він може бути в видимому спектрі, може бути не у видимому спектрі. Виявляється, що в гідрогена з переходу на третій, з третього на другий рівень, коли електрон переходить, він виділяє саме таку порцію енергії, що цей фотон ніяк не може бути кожного разу різний. Він конкретно завжди однаковий, він червоного кольору. Він завжди однаковий. Якщо ми маємо велику сукупність гідрогенів, які от нагріваються, наприклад, от там відбувається це перемішування енергетичних рівнів, електрони то отримують енергію, то її віддають у вигляді фотонів, коли спускаються по енергетичному рівні, то буває, що з третього на другу виділяється цей фотон конкретно завжди червоний. Якщо ж ми будемо говорити про якийсь інший перехід, наприклад, з четвертого рівня до другого рівня, то цей перехід він буде виглядати у вигляді променя, у вигляді фотона, теж конкретного, конкретного кольору. Це буде блакитний фотон з четвертого до другого. Ось четвертий тут. Раз, два, три, чотири. До другого. Ось так, це буде блакитний фотон. Якщо ж будемо брати з п'ятого до другого, це буде зовсім інший фотон. Це вже буде фотон такого а, темно-фіолетового кольору з е, значно такою більшою енергією. Ну, якийсь отакий, отакий, я підозрюю, ось. Отак. Це дуже важливо, бо насправді те, що стабільна енергія, так, стабільні ці енергетичні рівні, фотони завжди конкретні. Це дозволяє нам дещо зрозуміти. Одну секундочку, ми вже майже підібралися до того, що нам найважливіше в цьому уроці. І е, з шостого до другого рівня перехід буде виглядати як е, світло-фіолетовий, такий, як же ж його позначить? Давайте отакий, такий колір. Ось, такий колір фотону. Е, нагадаю, що фотон в залежності від своєї частоти, він має різну довжину хвилі, е, і тоді це виглядає різним кольором. Це більше фізика, але е, насправді все переплетено. Так природа не розділяє нас на хімію, фізику, а це м, все працює разом. Е, всі інші типи переходів, ну, з шостого до четвертого, чи з шостого до першого, вони можливі. Це цілком можливі переходи, і електрони можуть через кілька рівнів стрибати. Це цілком реально, але інші переходи вже будуть для нас недоступні, тому що це будуть або занадто малоенергетичні, або занадто високоенергетичні фотони, які будуть або інфрачервоні, або ультрафіолетові, вони не будуть видні для нашого ока. Але якщо ми спробуємо зловити ці фотони, наприклад, сприймаючи випромінювання розжареного гідрогену, де відбувається зовсім багато таких переходів, то ми побачимо з вами ось таку картинку. Ось таку картинку, де на таких світлочутливих пластинках будуть сприйматися кольори тільки певних частот. Ну, звісно, перед тим світло треба розкласти з допомогою призми на кольори. І ці кольори будуть тільки такі, тільки такої енергії, тільки таких кольорів. Для гідрогену це буде спектр, е, гідр, спектр гідрогену. І саме цікаве те, що для інших елементів там же ж буде зовсім інші конфігурації електронів, тому що кількість протонів вже змінилася, вже там енергії, енергетичні взаємодії зовсім інші. От для, гід... для гелію, припустимо, спектр вже буде інший, там будуть зовсім інші кольори. Спектр е, гелію. І маючи такі спектри, можна цілком розібратися, що ж це за атоми їх випромінюють, бо це дуже унікальні властивості, це як наче такі візитівки кожного атома. Коли ж ми будемо збирати світло від зірки і розкладати його на спектр, так, то ми не побачимо картинку, яка буде відповідати за гідроген і гелій. Хоча гідроген і гелій становлять основу будь-якої зірки, конкретно нашого Сонця. Отакі спектри, які ми побачили, оце з вами розглянули їх, зрозуміли їхню природу, вони називаються емісійними спектрами. Слово emission англійською – випромінювання, емісійний спектр. Натомість ми будемо бачити трошки інше. Ми будемо бачити наче зворотню картинку, де не на чорному тлі є певні лінії, які випромінюють ті чи інші атоми, а навпаки, на тлі, де всі-всі-всі кольори веселки, чорними лініями зображено те, що начебто могло би бути заповнено оце саме емісійними спектрами гідрогену і гелію. Це називається абсорбційний спектр. Від слова абсорбція, поглинання, абсорбційний спектр. І щоб зрозуміти його природу, треба трошечки подумати і дізнатися, як працює зірка. Зірка в центрі, в своєму ядрі, має дуже-дуже багато енергії. Ну от прям дуже гаряче там. І е, там енергія трошки іншого гатунку, вона випромінюється в всіх можливих кольорах, всіх можливих частотах хвилі. І коли ми бачимо цей промінь, який летить прямо нам, чи в очі, чи в телескоп, чи в призму, будь-що, що є на землі, чим ми сприймаємо це, там є насправді всі-всі-всі частоти. Але оці атоми, які розташовані на краю зірки, вони якраз оту частину спектра, оті енергії, які необхідні їм для їхніх типових переходів, вони їх поглинають. Їх поглинають для того, щоб перейти на той вищий рівень. Звісно, вони ж потім переходять нижче і випромінюють його, але вони випромінюють його у всі боки. Всі боки. Таким чином, Ми бачимо наче абсорбцію, наче поглинання оцих типових отаких ліній для гідрогену і для гелію, бо частинку цієї енергії, оці атоми, які розташовані на краю, їх поглинають і потім розпорошують у всі сторони. Таким чином, цей основний промінь, він стає трошечки більш бідний саме на оці хвилі. І тому ми бачимо абсорбційний спектр зірок, де чорними такими лініями зображені саме ті частоти, саме ті хвилі, які відповідають за гідроген і гелій. Тому можемо впевненістю сказати, що наше сонце складається великою мірою з цих атомів, а може навіть і на дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'ять, залежно на яка, яка та зірка і на якій вона своїй стадії знаходиться. Давайте все підсумуємо на єдиній картинці, що спектр, так, який ми отримуємо розкладанням світла на різні хвилі, якщо він випромінюється якимось потужним джерелом світла, який кому нічого не перешкоджає, то ми будемо бачити такий непреривний спектр у всіх кольорах, які нам відомі. Можна навіть і інфрачервоний чи ультрафіолетовий теж за допомогою приладів сприйняти. Але якщо це світло стикається з якоюсь газовою хмарою, так, і ця хмара починає, її атоми, починають електрони там переходити на вищий енергетичний рівень, потім спускатись, це все супроводжується випромінюванням певних конкретних довжин хвиль, які притаманні саме для тих атомів. І це як візитівка. Так? Один атом буде саме мати такі кольори, інший, інший, і по-іншому бути не може, тому що всі атоми однакові у всесвіті. Це дуже класно. Ми можемо просто за світлом зрозуміти, хто там знаходиться. Але ж якщо ми будемо е, говорити про випадок, який є, наприклад, зірками, так, що світло, хоч із центру випромінюється неперервне, але через те, що воно проходить через атоми, які є ж в зірці, так, то на загал цей основний промінь він буде бідніший на певні е, довжини хвиль, які відповідають певним атомам. Таким чином ми можемо спектр випромінювання е, або спектр поглинання, емісійний і абсорбційний спектр відповідно. Так працює спектральний аналіз. Сподіваюся, сьогодні Всесвіт вам відкрився трошки більше.